Привіт! Сьогодні хочу, знаєте, чим поділитися з вами? Технікою, як прожити свою невдачу, як пережити невдачу, якої ще не було, свої страхи подолати. Взяти і прожити свої страхи. Як це зробити, щоб це було не травмовано, але дуже ефективно, результативно, інформативно для вас, або навіть для інших, да, якщо це стосується проєктів на роботі, да, стартапів. Берете кораблик або робите його з паперу і даєте йому потонути. Як дати потонути своєму цьому кораблю свої ідеї? Розказати всі страхи, які можуть його спіткати, що може з ним статися по дорозі до вашої мети, до реалізації вашого плану. Ви уявляєте, якщо керівник збирає засідання і кожному співробітнику каже, ми сьогодні будемо розмовляти не про успіх нашого товару і сильні його сторони, і про те, для яких споживачів ми орієнтовані, а про те, що може потопити наш успіх, наш корабель. І дається слово кожному співробітнику, і кожен співробітник являється капітаном свого особистого маленького цього кораблика і розповідає, як його кораблик, але да, на прикладі однієї ідеї може потонути, що на нього впливає. Це все збирається як інформація, да? Фіксуються основні страхи і будується стратегія, яка буде набагато сильніша, набагато дієвіша, ніж була попередня. Але що ця вправа дає? Перше, у вас вже є досвід негативний, проживання саме у цій позиції цього продукту розочарування. Друге, ви знаєте, в кого найбільше і яких страхів, і де треба підсилити. І третє, про успіх і те, як все у вас вийде, ми про це говоримо майже кожного дня. І ви теж знаєте сильні сторони свого там товару, да, своєї ідеї, своєї стратегії, бо якщо б ми не знали сильних своїх сторін, ми б не починали нічого. Але ось така практика потопити свій корабель заздалегідь дуже ефективна і знімає багато страхів. Потім ви вже безстрашно виходите в море, бо ви підготовлені. І наступна зустріч може бути навпаки називатися «Чому мій корабель був такий міцний і витримав усі шторми», чого він сподобався там споживачам, або моя ідея реалізувалася найкращим для нас всіх чином. Гарного дня і до практики!